Сьогодні 22 грудня 2022 року. Заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини». Тема заняття «Правила дорожнього руху». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні я дуже-дуже рада вас бачити. Як завжди, сьогодні наша зустріч буде дуже цікавою. Ми сьогодні з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Щось ви пригадаєте, щось ви, може, щось нове пізнаєте, але я впевнена, що ви дуже уважні на вулиці і дотримуєтесь правил дорожнього руху. Тож починаємо. Сідаємо зручненько і слухаємо уважненько. Доброго ранку, дітки! Розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. Послухайте. Щоб здоровими завжди бути, треба добре збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді не узятися біді. Діти, про що цей віршик? Чи зрозуміли ви з цього вірша, яка тема нашого заняття? Правильно, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Усі люди, великі й маленькі, як тільки вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають, правильно, пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Сьогодні ми відправляємося у подорож по вулиці. Пригадаємо деякі правила. Тож, вирушаймо. На вулицях нашого міста дуже багато машин і людей. Всі вони спішать по своїх ділах і рухаються в різні сторони. Щоб не заважати один одному, люди придумали правила поводження на дорогах. Всі правила повинні знати всі. Пішоходи рухаються по тротуару, а машини по проїжджій частині. Якщо нам потрібно перейти вулицю, ми повинні шукати пішохідний перехід. Його позначають спеціальним знаком.
Ось таким. Білими полосками на дорозі, які називаються так, зебра. Для того, щоб знати, коли переходити дорогу і коли машинам їхати, придумали світлофори. Для машин ось такий. А для пішоходів ось такий. Перед переходом вулиці треба обов'язково подивитися на світлофор. Червоний колір говорить про те, що дорогу переходити не можна. Переходити дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. Щоб побачити, чи немає поруч машин, треба спочатку подивитися наліво, потім направо і лише після цього спокійно переходити вулицю. Маленькі дітки переходять вулицю з мамами і татом за ручку, щоб не потрапити в біду. Якщо ти вийшов з автобуса чи тролейбуса і тобі потрібно перейти вулицю, не поспішай. Обійди ззаду і подивись, чи немає машин. Трамвай треба обходити попереду, щоб подивитися, чи немає зустрічного трамваю. І обов'язково запам'ятай, грати треба тільки на дитячому майданчику. Не можна гратися перед машинами і перебігати дорогу, коли там їздять машини. Бо машини не можуть одразу ж зупинитися. А тепер, дітки, послухайте, будь ласка, вірш. Любіть себе і інших поважайте, своє життя й здоров'я бережіть і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте, до старості дожіть. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте, раніше вийдіть, щоб спокійно йти. А на дорозі рот не розкривайте, своє життя й здоров'я бережіть, бо їде транспорт, всюди перехожі, хто на роботу, хто з роботи йде, чи сіє дощ, чи дні стоять погожі, а рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість в них висока, миттєво транспорт цей не зупинить. І хоч дорога може і не широка, та через неї, діти, не біжіть. Спіткнутись можна чи перечепитись, летять машини, вам не сила встать, автомобіль не може зупинитись, Страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, собі і іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти. І людну вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть. Пам'ятайте, дітки, що ваше життя і здоров'я найважливіше для нас. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. Ну ось, дітки, і скінчилося наше таке заняття. Я вважаю, що всі правила дорожнього руху ви виконуєте. А наостанок хочу вам сказати. Руху правила єдині, вивчати ми повинні. Всім їх треба поважати і дорослим, і малятам. Я прощаюсь з вами. На все вам добре. До нових зустрічей. Бережіть себе.